Всі, хто думають, що сонячна електростанція — це дорого і невигідно, ви дуже глибоко помиляєтесь, тому що навіть в таких будинках, де неможливо підключитися напряму до Київенерго, ви економите і окупаєте свою сонячну станцію на 60-70% кожного місяця. Тобто, ви, неправильно сказав, економите приблизно 60-70% на рахунках на електроенергію в літній час, коли станція генерує електроенергію. Чому? Тому що тут все на електриці, тут немає газу. І за 2-3 роки ця сонячна станція окупиться чисто за рахунок комунальних платежів за світло. І далі ви будете платити на 70% менше за світло, і наступні там 20 років будете користуватися безкоштовною електроенергією. Тобто замість того, щоб платити там 4-5 тисяч гривень за місяць за електроенергію, через 3 роки ви будете платити там максимум 30% від цієї суми, там до 1500 гривень. Погодьтеся, що 3,5 тисячі гривень — це достатньо непогана економія на електроенергії за місяць. А тепер порахуйте за рік. За рік це майже 40 тисяч гривень, навіть більше, 35 плюс 7, 42 тисячі, це 1000 доларів в рік. Тому з кожним роком ви будете все менше і менше платити за електроенергію і будете заощаджувати. Можете пустити ці кошти в якесь інше русло. Тому задумайтесь, сонячні станції навіть без зеленого тарифу, навіть в таких будинках, де кооператив, вони вигідні. Тому що тут, до речі, тариф 8 гривень. А якщо він буде зростати, то це буде ще вигідніше. Тобто в сонячний день у вас не буде потреби в електроенергії з міста. Ви можете живитися від сонячних панелей.